Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з соціуму. Тема заняття «Різні лікарі бувають, про здоров'я наше дбають».
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день!
Сьогодні, діти, ми будемо розмовляти про здоров'я. В народі кажуть, здоровому все здорово. Як ви розумієте цю народну мудрість? Коли здоровий, ти добре почуваєшся, у тебе гарний апетит і сон, ти з легкістю виконуєш якусь роботу, ти жвавий і веселий. Так, дітки, здоров'я найцінніше в нашому житті. Здорова людина життєрадісна, їй все вдається і хочеться робити добро і допомагати іншим. А що необхідно робити, щоб бути здоровим? Правильно, щоденно гуляти на свіжому повітрі, робити зарядку, займатися спортом, їсти багато вітамінів, овочів та фруктів. Після туалету мити руки з милом і щоранку вмиватись, чистити зуби і таке інше. Дітки, подивіться на ілюстрації. Кого ми бачимо? Двох хлопчиків. Давайте їх назвемо. Одного Дмитрика, другого Максим. Що робить Дмитрик? Довго спить, дивиться телевізор, перед екраном їсть, дрімає за книжкою. А як поводить себе Максим? Вранці робить зарядку, приймає душ, вчить уроки. Як ви думаєте, хто з цих хлопчиків дбає про своє здоров'я? Максимко. Існує багато хвороб і проявляються вони по-різному. А як ми дізнаємось, що ми захворіли? Дуже висока температура, болить живіт, горлишко, немає сил. До якого лікаря ми звертаємося? До лікаря-педіатра, вірно. А як лікує педіатр? Слухає, дих, дивиться в горлечко, перевіряє, записує щось.
Дітки, а зараз ми пограємо в гру «Так чи ні». Я буду вас запитувати, а ви тільки відповідайте так або ні. Щоб із хворобами не знатися, потрібно, діти, загартовуватися. Так. Ніколи, щоб не хворіти, потрібно весь день проспати. Ні. Якщо хочеш сильним бути, із спортом потрібно дружити. Так. Щоб взимку не хворіти, на вулицю потрібно співати, кричати. Ні, звичайно. І від грипу, від ангіни нас лікують вітаміни. Так, вірно. Хочеш найміцнішим стати, бурульки починай лизати. Ні. Їж більше вітамінів, будеш здоровим і красивим. Так. Зуби слід чистити вранці і ввечері. Вірно, так. Їстимеш цибулю, часник, тебе застуда не знайде. Так, вірно. Молодці, діти. Дітки, відгадайте загадку. Часом сопе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Вірно, ніс. Вушка гарно розминаємо, про здоров'я своє дбаємо. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє, весело співає. Вушка. Два братики через дорогу живуть, один одного тільки в дзеркалі бачать. Очі. Малята, у світі все перебуває в русі. Пливуть хмаринки, кружляють сніжинки, повзають жучки, літають метелики, птахи, плавають риби, стрибають, бігають тварини. Людина також не може жити без руху. Вона ходить, бігає, виконує різноманітну роботу. Це забезпечує її ріст і розвиток, сприяє зміцненню здоров'я і запобігає виникненню хвороб. Якщо людина мало рухається, то стає млявою, часто хворіє. Так що потрібно берегти своє здоров'я.
Діти, подивіться, зараз пограємо в гру «Хто кого лікує». Подивіться на цю ілюстрацію. Який лікар зображений на малюнку? Лікар-окуліст, і він лікує всі хвороби, що пов'язані з очами. А яка хвороба зображена на малюнку? Дітки кашляють. А який лікар виліковує кашель? Педіатр. Подивіться, яка хвороба зображена на малюнку? Вітрянка. А який лікар зображений на фото? Педіатр. Погляньте на цю ілюстрацію. Яка хвороба зображена на малюнку? Вірно, зуб болить у хлопчика. А який лікар зображений на фото? Стоматолог. Він лікує зубки. Погляньте на цю картинку. Яка хвороба зображена? Горлечко болить. А яка хвороба на цьому малюнку? Заболіли оченята. Який лікар зображений на фото? Окуліст. Він лікує хвороби оченят. Хто здоровий, той сміється, і усе йому вдається. Тож давайте посміхнемось і за руки візьмемось. Дітки, наше заняття закінчилося, а щоб бути здоровими, рідше звертайтесь до лікарів. Потрібно загартовуватись і будьте здорові. До зустрічі!